Цього дня в спортзалі Еф Ес Ка «Нафтохімік» у півфінальних поєдинках зустрілись команда колективу калуських бізнесменів під назвою «Бізнес» з волейболістами села Кропивника, а також команда політехнічного коледжу з «Нафтохіміком». Матчі проводились до трьох переможних партій. Перше півфінальне протистояння між «Бізнесом» і Кропивником закінчилось з рахунком три один. Таким чином «Бізнес» вийшов до фіналу. З таким же результатом завершився і другий півфінальний поєдинок між «Нафтохіміком» і Калуським політехнічним коледжем. «Нафтохімік» отримав серйозний спротив від команди політехнічного коледжу, яка наполегливо боролась за кожну партію. Та все-таки майстерність гравців «Нафтохіміка» взяла верх над молодістю команди політехнічного коледжу.
Ми сьогодні на турнірі бачили прекрасну молоду команду Калуського технікуму, яка практично є надією міста Калуша на розвиток. Вони практично рівень їхній може сьогодні спокійно брати участь у обласних змаганнях на, на першість області.
Далі відбулись матчі за призові місця. За третє місце боролись волейболісти політехнічного коледжу і Кропивника. Поєдинок закінчився з рахунком три нуль на користь команди технікуму. У фіналі в очній дуелі за перше місце змагались «Нафтохімік» і «Бізнес». Результат зустрічі три нуль.
Дуже вдячний перед Карпатнафтохім, профкому «Нафтохім» і, і, і директору за його вклад і взагалі за те, що в Калуші від, від, відроджується волейбол, який має хороші традиції.
Отож, перше місце здобув «Нафтохімік», друге – «Бізнес», а третє – Калуський політехнічний коледж.
Ми сьогодні завершили відродившийся турнір першості міста Калуша з волейболу. Це є підсумком фактично відродження волейболу, яке ми розпочали у дві тисячі дванадцятому минулому році, участю команди в обласних змаганнях вищої ліги по волейболу. Також задіяні юнаки були, юнацька команда. Приємно те, що ми сьогодні маємо кілька груп молодих школярів волейболу, як серед хлопців, так і серед дівчат. Набрано кілька груп. Тобто є надія, що розвиток волейболу буде в Калуші в дальнішому процвітати, і маємо надію, що будуть якісь і результати.
Наймолодшим гравцем турніру визнано Барнич Миколу з політехнічного коледжу, якого нагородили грамотою. Найкращим гравцем змагань названо Івасєва Романа з команди «Кропивник», який також отримав відповідну грамоту. Всі команди, які здобули призові місця, одержали нагороди відкритої першості міста з волейболу, а саме кубки і грамоти. Окрім цього, переможець турніру «Нафтохімік» отримав грошову премію.
Зараз йде літні, літні канікули, літні перерва, але для підтримки, значить, команд у формі ми плануємо кілька товариських зустрічей, виїзних і тут вдома прийняти. Значить, а з осені, з вересня місяця розпочнуться нові турніри на першість, першості області, першості міста. І надіюся, що федерація міста запрацює і буде у нас розвиток волейболу.